Якщо ви не проти, я хочу вас взяти в цю свою подорож, в програму донорства, а саме Греція, місто Салоніки. Хочу вам показати, як це все відбувається. Буду старатися показувати все, і щоб ви розуміли, що це безпечно, комфортно, нічого страшного в цьому немає, і тим паче, що можна бути на зв'язку постійно із своїм куратором, який вас буде супроводжувати постійно в цій подорожі. Мій досвід хоче показати те, що це не тільки користь ви приносите комусь, а й собі приносите користь. Доброго дня!
Добрий день. Куди їдемо?
Краків. Я вже приземлилася, чекаю буквально одну хвилинку водія, він скоро має під'їхати. Чекати потрібно біля цієї будівлі, вона прямо знаходиться в виході аеропорту. Доброго ранку! Хочу трішки розказати про те, як мене зустріли в аеропорту. Так як мій літак затримали на півгодини, водій знав і написав мені, що не переживай, я буду тебе чекати, тільки ти вийдеш з аеропорту, я там через 2 хвилинки до тебе під'їду. Йти далеко нікуди не потрібно, водій забирає майже біля аеропорту. Все було зрозуміло, куди і як іти. Зустріли з посмішкою. Також дали 50 євро на харчування. Привезли прямо в готель, все розказали, показали. Готель дуже просторий. Трішки покажу вам, де я живу ці дні. Так, це кімната. Тут є кава, чай, водичка, кавомашина, телевізор. Кімната доволі простора, свій дворик, де можна попити каву. Дуже, дуже гарно. Можна прийняти ванну. Також ось такий туалет.
Готелі включені сніданки. Ви зранку приїжджає таксі для того, щоб підвезти вас в клініку. Дуже зручно, що ти зранку можеш піти, поснідати. Сніданки дуже смачні, дуже різноманітні. Вийшли на прогулянку подивитися на таку красу.